Всім привіт! Як бачите, це не, ну, не паперова колекція, ну, це не розпаковочки. А ми будемо робити ось такий, ой, ой, стайте, ось такий олівець. Дивіться, ось такий він, да? І він пише. Ось я візьму, наприклад, такий листок і зараз напишу серце. Намалюю. Ось, він пише. І старається. Я зробила з простого олівця. Ну і як же його такого зробити? Можна або олівець, якийсь ваш не дуже любимий, не гарний, або ручку. У мене це така, вона не, не, не дуже мені подобається. Не ваша любима, це моя любима. Я це я не малюю. І пишу, і малюю. Ну, вашу нелюбиму ручку або ваш нелюбимий олівець. Для цього нам пригодиться ручка і олівець, е, папір. Ну, зараз папір у мене був десь. Що? Угу. Ви можете, ну, я зошити відірвую. Ось у мене такий папір. Великий, щоб був. Десь отакий. Формат А чотири або не знаю. Для цього нам пригодиться маркери. Такі в мене маркери. Ой. Папір, отакий кусочок папіру і якісь малі. У мене це отакий, отакі ось. Як сніжки мені. Скотч. Сама ручка, щоб зробити отаке ось. Ножниці. Ручка або олівець. Якщо олівець, то стирачка. Ну і сама ця ручка. Так, спочатку знімаємо його. Отак, щоб була паста без цього. Це нам не пригодиться. Тепер вимірюємо. Яка вона буде, яка його довжина. Беремо, я ще раз кажу, олівець або ручку. Ну і відступаємо десь чотири сантиметри, чи скільки, п'ять, не знаю. Ось так трошечки подвинемо. Робимо таке ось. Ну, я думаю, вам вже тут зрозуміло, як я показую. Ну, а зараз я поставлю відео на паузу. Все я намалювала. Все міряємо ще раз. Що в мене таке виходить. Ну, у мене буде отак ось. Саме велике воно, да? Я отак, ну, ось воно отак буде. Бачите, отак ось. І щоб відступали тут скількись. Ну, а це не обов'язково таке велике робити. А я зробила велике, щоб було отакий ось розмір. Йому це навіть менше. А ні, однакові що. Да. Так, ну ладно, не будемо затягувати, це не обов'язково малювати. А тепер Малюємо, не знаю, щось малюємо на олівці, стирачку обов'язково. Ну, можна і не обов'язково, можна ручку, але я не знаю. Якісь узори можна намалювати, можна просте. Можете перемотати трішечки відео, поки я ось це щось намалюю. Це або не знаю щось. Ось таке у мене вийшло, такий олівчик. Тепер, звичайно, його розфарбовуємо. Зараз буде, може, трошечки магії. Ой, вони мене щось постійно так. Так, вибачте, якщо я забулась привітатися. Якщо забулась привітатися, то усім привіт, на каналі Хайдок. Да, і, будь ласка, наберіть дуже багато підписок і дуже багато, ну, лайків під цим відео. І багато просмотрів, чи як українською сказати просмотрів. А? Падає маркер. Ну, я його так заповнила. Тепер ви вже можете включити свій колір ваш, не знаю, якийсь ваш любимий, який ви захочете. У мене, бачите, ось такий, він сам найкращий, бо це таке мені подобається, воно не метиляється. Ну, а зараз трошечки вам ушвидшиться процес. Все я закінчила. Як ви бачите, я тут додала такі рішоточки. Зараз я їх буду розмальовувати червоним кольором. У мене, кстати, ще й заняття скоро будуть. Да, це вже інші маркери, вони, вони мені хуже малюють. Але, звісно, у них теж потрачений трошечки червоний, але він трошечки яскравіше пише, тому я так і взяла. Ось таке у мене щось виходить, ну і зараз це будемо розмальовувати. Я теж його таке зроблю. Тільки вже трошечки по-іншому. Ну і ось отак ще. Тепер беру зелений і такі ось два кольори. Ну і зараз розмалюємо. Заново. Все такі кольори, дивіться, я ось це буду зараз розмальовувати. Я намалювала поближче трошечки. Ось такі рішоточки. Ну оце, я вам ще повторю, оце не обов'язково малювати. Ви вже можете не повторювати з мною, просто зробіть такий самий контур і таке все. Трошечку можете не малювати. Можете ручку якось намалювати. А зараз все. Я вже поклала маркери. Ну і ось таке в мене щось вийшло.
Е, ручка. <laughs> Це не буде так осунуто. Я не представляю, що я з цією ручкою зроблю. Дивіться, який олівчик в мене вийшов, да? Прикольний. Е, це може займе десь годинку, скільки зараз мене просто заняття дев'ятнадцять тридцять. Більше я не успію. Ну, ладно. Е, давайте не балакать. Тепер загинаємо. Загинанькаємо. Тинкс. Так. Тепер можемо порізати оце ось отак, ось відрізати зайве. Мені вам <laughs> щось прийшло, наверное. Да, мене біля мене планшет, може ви не бачите. Ну, а зараз я подивлюсь, що там прийшло. Так я вже прийшла, я б зря е, заходила туди. Да, я приходила. Ой, моє, у мене шатається. Так, ладно, ось така в нас виходить. Тепер покриваємо скотчем. Щоб було таке блискуче, якби. Поки знаєте ж. Я, у мене, у мене виходить, що я так відрізаю якраз як олівець. О, це вийшло менше. Ну, більше. Більше. Загнемо уже. Так, ну у нас ось таке щось виходить. Тепер, якщо ми все це заклеїли, починаємо просто вирізати. Ми робимо ось так, що пуньк. Дивіться, скільки я нарізала. Це дуже важливо, дуже. Не викидаємо. Вставляємо його в сторонку. Ну і тепер цим. Відрізаємо ось це ось. Ми його оце біленьке, що ми залишили. Якщо у вас щось не так, то не страшно. Можете переробити. Ну, у нас щось таке виходить. Тепер заклеїмо або ось цю, оце ось скотчем. Все. Зараз я вам покажу. Десь ось такий кусочок відрізаємо, або навіть більше. Ну і маленькі такі кусочки. Ось такі десь. Ну і починаємо з цієї сторони клеїти. Якщо ми вже одну штучку склеїли, починаємо різати ось це. Може, я навіть колись вам покажу, як я роблю паперові сюрпризики. Да. Може, це ще не факт, я не знаю. А, на що я скотч розмотую, ладно, що він. Ну і так далі.
Я вам покажу, щоб ви можете, ну, ще подивитися. Так, до самого низу. Але не ставте відео на паузу, бо ось це, оце нам ось треба залишити до сюди десь. Треба залишити. Воно дуже обов'язково. Дуже, я вам скажу. Я трішечки швидше ускорююся, бо в мене скоро буде онлайн. Да. Так. Так, все. Кстати, усім е, з Миколаєм, я забула, що я вже вітала. Наче вітала. У нас буде новинка на Новий рік. Да, новинка на Новий рік. Е, е, Якщо в мене будуть відкриті коментарі, відкриті коментарі, то ви мені змож, можете написати, якщо в мене будуть відкриті коментарі, відкриті, якщо, якщо, це ще непонятно. Я не знаю, як їх відкривати просто. Ну, ладно. Якщо в мене будуть відкриті коментарі, то, будь ласка, напишіть, як ви проведете Новий рік. Да, як ви проведете Новий рік. Да, напишіть. І, як ви бачите, я вже на ваших очах це доробила. Можете ще щось так заклеїти. Сюди заклеїмо так. Опа. Але оце не заклеюйте, бо ми через це будемо пхати або вату, або папір. Або вату, або папір. Да, або вату, або папір. Угу. Просуваємо, щоб воно було наче трошечки. Щоб ми могли запхати вату або папір. Так, ну і починаємо скамкувати. Оце весь папір рвати на маленькі кусочки. І отак просто скамкувати. Робити з нього міні якісь такі сніжки непонятні. Ось так ще. Угу. Що ще маленько. Ну і так з папером. Ми, считайте, вже закінчили. Залишилося лише зробити сам антистрес. Так, в мене не вистачає папіру. Тому я ще беру, одірвуємо.
Папір, який вам уже не треба, можна одірвати. Не знаю, може, що ви там щось малювали, е, якесь е, некрасиве, або не знаю. Що ручка щось помальована, або такий у мене є зошит спеціальний. Спеціальний, я недавно його зробила, щоб зробити такі олівчики. Вони, кстати, дуже прикольні, ви їх можете навіть продавати. Хто дуже гарно малює, то той може продавати їх прямо. Я не знаю, чи я дуже гарно малюю, чи ні. Може, ще треба повчитися. Але, в принципі, ну, я не знаю, чи продавати їх, чи ні. Треба ще повчитися з олівчиками. Тут ми можемо трошечки відрізати, якщо у вас папір вже, ну, не хоче лізти. Відрізаємо, ще буде більше сніжків. Трошечки манюсі. Ось такий відступ десь манюсенький, щоб була полосочка. Ну і починаємо туди теж опихувати. Щоб у нас і там, і там було. Якщо у вас довге таке олівець, то опихуємо так. Потім ми все одно його заклеїмо. А у мене руки просто такі жаркі, йо-моє. Ну, а я думаю, вам це не буде цікаво дивитися, тому я поставлю на паузу. Я вже запхала, мене ще залишилось тих сніжків. Вони можуть вам, ой, вони можуть вам пригодитися у якихось там других антистресах, або якихось, не знаю, може, прозрачних, отаких ось, я не знаю. Вони так сквішили. Не знаю, я не знаю, в чому вони пригодяться ще. Але ще не все. Отут ми можемо ще трошечки навіть більше зробити. Ось, щоб було таке десь. Угу. Тепер засовуємо нашу ручку, олівець. Ось це не заклеїмо обов'язково нашу стирачечку, через неї ми запихуємо. Знаєте, що я поняла? Що мені буде дуже важко запихнути, бо воно дуже велике. Тому я не знаю, що мені зараз зробити. Але я вже придумала, мабуть, рішення. Я засовую через це все. Я, я оце закрию. Я оце закрию. Я думаю, так буде краще. Да, не робіть великі олівці. Я вам кажу, не робіть великі олівці, якщо у вас маленька ручка. Або олівець. Не робіть, ще раз повторюю, не робіть маленькі олівці, якщо у вас... Ой, великі олівці, якщо у вас маленька ручка або олівець. Це буде величезною вашою помилкою. Ось так у мене щось виходить.
Ну і постарай, е, побажайте мені удачі. У мене ось такий з одної ручки. Превратиться щось бомбічне. Якщо у вас тут трошечки щось таке, то беремо манюнький кусочок, як у мене, він може вилізти в будь-який момент. Беремо манюнький кусочок скотчу, десь такий. Ну і отак ось його заклеїмо. Не попадаємо на пасту обов'язково. Отак ось. Ну і все, дивіться, якийсь у нас наборчик вийшов олівців. Я не знаю, може, я ще вам покажу, як стирачку зробити бистренько, але я не знаю, як її зробити. Ну, давайте потестимо наших ручок. Давайте попробуємо щось написати. Наприклад, я сердечко. Звісно, тут величезний мінус, що вона дуже довга. Ви можете так писати, щось пишете. Ой, ха, вона двигається. Все сердечко. Маленька така. У мене не хоче фокусуватися камера. О, фокусується. Ну і ось такий олівець. Олівцем можна стирати нашою стирачечкою, але вона щось не стирає. Ну і ось таке у нас відео було, такі прикольні ручки. Кстати, до неї можна зробити ковпачок. Ладно, я, наверное, вам покажу, як зробити ковпачок. Так. Але не, не пробуйте, бо я не знаю, чи це буде нормально. Чи я зможу зробити, чи ні. Якось е, загинаємо. Ні. Не загину. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, чи я зможу зробити нашою новенькою ручечкою. Ну, типа, для неї треба якийсь ковпачок. Щось таке в мене вийшло. Вирізаю. Розмальовую. Якщо у мене все вийде, то робіть, може, квадратніше, не знаю. Бажано квадратне, ну, у мене таке, я захотіла. Можна якісь ще точечки. Кстати, ми у школі сьогодні розфарбовували пряники, да. Типа, нам їх вже купили, і ми їх розфарбовували. Це дуже було круто. Хоча ми і такій собі школі учимося, але. А, це було дуже круто. Кстати, я придумала татові квест. Тепер у мене я не можу малювати чорним, бо у мене такий папірчик, він в чорному. Да, на новий рік квест. квест. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, косики. Будь ласка, до Нового року хай набереться хоча б сто підписників. Будь ласка. Я вас умоляю.
Так, я думаю, в мене це все вийде. Я так думаю, стопудово думаю. М, Як його? Да, так що. Що це було? Кстати, ви колядували чи ні? Може, ви такого не відмічуєте, але хто відмічує? Що я кажу? Ну, якщо коментарі будуть відкриті, то теж напишіть. Да, мене щось не дуже поки що виходить, але зараз ми все підправимо. Угу. Звісно, може, якісь там художники, які учаться в якихось художницьких школах. Я, кстати, теж вчуся. М, Да, в мене вже багато малюнків. То, може, вони скажуть, хм, ну тобі ще треба підтягнути, дуже не так собі малюєш. М, Ну, просто розумієте, я ще не дуже вмію гарно малювати. М, Тому і так в мене виходить. Але я малюю, як захочу, шедевр в мене таке. Буває, я намалюю якийсь пакетик і не милуюся, оце милуюсь так. Дивлюся і милуюся. Хочу кричати від радості, що я такий гарний пакетик намалювала, що він дуже милий. Мені подобається. Угу. Якщо хтось не так, ну не так гарно малює, то не, не сумуйте, у вас обов'язково вийде, я надіюсь. Ну, у мене щось таке виходить, звісно, ковпачок якийсь не дуже бережний. Зараз ми його ще підклеїмо. Усе, ну і пробуємо. Хоч би вдалося, хоч би вдалося. Вау, дивіться, як це прикольно виглядає. Ковпачок. Він такий фен. Стоп, вона поміститься в пенал. Зараз. Але ну неважливо. Я, я не знаю, де він, коротше. А, але зато можна і я на онлайні буду, я так буду думати. Так, а, ковпачок відпав. Буду казати, ковпачок відпав. О, я йому ще зараз зроблю відкривашку. Ну і в мене щось таке вийшло. Тут ще ковпачок і ось так. А, щось відкривається. Не дуже щось гарно відкривається. Зараз я ще. О, все. Ну і ось так щось воно у мене відкривається. Да.
Тим боком. Отак ось. Ну, я думаю, це буде вам корисно. Ви зможете зробити такі прикольчики якісь. Така ручка олівець, і можете з ними ходити в школу. Типа, ви такі модні, ви зробили такі олівці, м'якусенькі. Коли ви, кстати, можете стресити, ви такі, а, я не знаю, наприклад, один плюс один. А, я не знаю, чому відповідь. М. У мене ж є антистрес. Точно. Трошечки постресю. Ну і може і згадається мені та відповідь. А, точно, дорівнює два. Ну, да, олівчики дуже мене, мені дуже подобаються такі олівчики. Може, я їх частіше буду робити. Ну, або якщо ви пишете ручка якусь дуже важку контрольну, не знаю, як буде там один помножити на сто. Я думаю, це всі знають. Ви такі, якщо складніше якийсь приклад. Ви такі, я не починаєте плакати. І згадуєте, що у вас є ось такі ручечки і олівчики. Ну, це два олівці, типа. Але тут одна ручка, один олівчик, да. М, Такі, а, точно, в мене ж є стрес олівці, можна і не плакати. Ну, і пишете відповідь. <laughs> Да, ось такі олівчики. Мені дуже подобається, а вам. Да, ви зробите вже на свій вибір. Ну, і в мене вони такі. А я з вами прощаюся, або підождіть. Не прощаюся. Я хочу вам обзор на райдарну хатку. Да, як ви бачите, вона тут трошечки вже преобразилась. Я трошечки штатив посуну також. Тут ось у нас комп'ютер, якщо його прийняти, да, тут, звісно, трохи безпорядок, бо райдар давно не прибирав. Да, вони сплять, якщо чесно. Ось тут такий дощик, гірлянди такі зелені тут. Я думаю, ви це бачили. Ну і тут є гірлянда зелена і дощик такий, як оцей коврик м'якенький. Друга частина. Тут у нас, як ви бачите, дощик, ще один дощик маленький, тут картини, я думаю, вже її знають. Якщо ні, то подивіться обзори. Отут теж маленький дощик. Тут кар... Ні, тут теж дощик, тут теж м'якенький дощик. Ну і ось така в них хата, да. Мені дуже вона подобається, вона вже новорічна. Є гірлянди. Одна така зелена, як бачите, така ось тут. В Кіті новорічний такий. Білий, жовтий. Білий, як отут все. Білий, червоний, білий, червоний, білий. А в Райдара теж одна така, ну, типу, щоб було новорічно. Тут, як пам'ятаєте, картини, як ви бачите. Якщо ви, ну, не бачили обзор, то я десь там вам показувала, як я це все чіпляла.
Да, тому подивіться у, у моїх інших відео. Тут я вам показувала емо. Ось. Таке емо, ну, авокадико. Я думаю, я вам теж його показувала. Ось таке воно ось. Кітєришка, кстати, вони сплять, треба не їжі. Дощик можна його побачити. Бачите, тут такий пухнастий, нахилю трошечки, все. Ну, тут ви можете побачити такий дощик. Ось він. Тут теж є. А у мене все перекидається. Де комп'ютер? Ха, це моя подружка приходила. Так. Лампа. Кстати, це е, Миколай подарував Гайдару лампу таку ось, вона прикольна, дуже мені подобається. Вона, навіть, не може стояти. Ні, вона не може стояти, ну ладно. Ось такі олівчики, може, я вам вже показувала, але трошечки обзор покажу олівчики. Тут ручка і олівчик. Зошит. З української, кстати, коли ми будемо пакувати подаруночки, там буде з англійської нам попадеться. Або з математики, я вже забулась. Ну ладно, тут ще такий коврик і такий коврик. Я думаю, вам вже показувала. А зараз я поставлю його на місце. На підвіконня. Ну, а поки що всім пока. Думаю, ви гарні зробите такі олівчики і їх зробите. І ручки. Може, просто олівчик. Да, це я робила, попробувала. Бо я побачила відео там в Ютубі. Мені захотілося теж робити. Якщо ви його не бачили, то можете подивитися, як я їх робила. Да? Ну і всім пока. Я надіюсь, е, це відео набере дуже багато лайків, а я, напевно, скільки зараз? А я, напевно, вже його виставлю завтра. Кстати, у нас скоро будуть канікули, а у вас? Ну ладно, підписуйтесь на канал, ставте лайкосик, будь ласка, хай на Новий рік хоча б набереться сто підписників. Будь ласка. Ну ладно, усім пока. Ага, бажаю вам удачі, да. Бажаю вам удачі в таких штучках. Е, Хай у вас Новий рік буде дуже гарно проведений, і ви його гарно проведете. Ну, і всім пока. Не буду вас задержувати, може, ви кудись йдете. Пока.